Архів – це дім, в стінах якого живе історія. двадцять четвертого грудня в Україні відзначається День працівників архівних установ. У Державному архіві Житомирської області з нагоди професійного свята кращих працівників відзначили почесними грамотами та нагородами.
Архівна справа, ваша професія, вона сьогодні витребувана часом, вона надзвичайно важлива.
Сьогодні в архіві працює шістдесят один працівник, деякі з них більше двадцяти років свого життя присвятили архівній справі. Майже півтора мільйони документів викликають інтерес не лише істориків, краєзнавців, науковців, а й простих громадян.
Для того, щоб підтвердити і свій трудовий стаж, і віднайти свої метричні документи, і навіть родоводи, що зараз дуже популярне, тому що раніше ми всі були робітники, селяни, колгоспники, а тепер хочуть бути всі люди дворянами, поляками, німцями.
Державний архів Житомирської області – один з найбільших серед обласних архівів України як за обсягом документальних матеріалів, так і географією.
Так історично склалося, що ми маємо архівні документи багатьох областей, регіону бувшої Волині.
Архівні працівники ще раз пересвідчують, що архів – це не сховище старих документів, а наукова установа, функції якої формування, збереження та дослідження документальної спадщини.